Друзі, хочу показати приклад одної із станцій, яка в Альберті, в провінції Альберта, недалеко від Вегревіля. І масштаби. От, наприклад, це ми просто робимо дирку десь 3 метри на 3 метри і в глибину теж 3 метри. Ця яма обійшлася біля мільйона доларів, і ось бачимо такі борти, доски. Один щит коштує біля 1000 доларів, а їх тут біля 100. Тобто 100 тисяч доларів тільки для того, щоб не трамбувати землю, щоб було все екологічно, класно. Також ось бачимо стовпчик, за цю межу не можна виходити. Це вже поле фермера. Та й фермеру платять за оренду цієї ділянки компанії. І там є це якісь станції, які стоять на цьому. Відповідно, от такі суми вкладають. Для чого ми копали цю яму? Там йде газова труба, і там раз в декілька років перевіряють, там, де зварювали, на цілісність. Це як бачимо, що працює тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять машин, 10 машин. І це біля 5-7 днів роботи із-за того, що все дуже в такому акуратному режимі і екологічно. Це якщо, наприклад, якісь жабки б тут жили, там ставочок є поруч. Скоріше всього, що нічого цього не робили, це якось думали, як переселити жабок або як робити роботу так, щоб все було добре. От відношення до жаб в Канаді, мені здається, краще, ніж до людей в цих країнах, які окупував вірус, дух комунізму свого часу, і зараз тільки Україна виривається із лап цього демону. Так, всім успіху, всього найкращого, бувайте!